Стівен Кінг, Єрусалимове лігво. Частина друга. 19 жовтня 1850 року. Любий Боунзе, події набувають тривожного характеру. Звуки в будинку посилилися, і я дедалі більше переконуюся, що в наших стінах шурхотять не самі лише пацюки. Ми з Келвіном здійснили ще один безрезультатний пошук потаємних схованок чи ходів, але нічого не знайшли. Як же погано ми б підходили на ролі персонажів одного з романів місіс Редкліф. Енн Редкліф, англійська письменниця, одна із засновниць готичного роману. Утім, Кел стверджує, що більшість звуків долинає з підвалу, і саме туди ми маємо намір навідатися завтра. Від думки, що сестра мого кузена Стівена знайшла там свою нещасливу смерть, мені стає лише тривожніше. Її портрет, до речі, висить у галереї на горі. Сумно, адже Марсела Бун була досить вродливою, якщо художник зобразив її вірно, і, наскільки я знаю, вона так ніколи і не вийшла заміж. Іноді мені здається, що місіс Клоріс мала рацію – це лихий будинок. Для своїх колишніх мешканців він і справді не приніс нічого, окрім нещасть. Але мені ще слід розповісти про непохитну місіс Клоріс, бо сьогодні я вдруге мав із нею розмову. Як найбільш розсудлива особа з Прічерс Корнерс, кого я досі зустрічав, я навідався до неї по обіді після прикрої зустрічі, про яку зараз поведу мову. Дрова мали доставити сьогодні вранці, і коли опівдні час минув, а дров не було, я вирішив здійснити свою щоденну прогулянку до самого селища. Моєю метою було відвідати Томпсона, того чоловіка, з яким Кел мав справу. День видався чудовим, сповненим різкої свіжої прохолоди яскравої осені, і коли я дістався садиби Томпсонів, Кел, який залишився вдома нишпорити далі в бібліотеці Стівенового дядька, дав мені докладні вказівки. У мене був найкращий настрій за останні дні, і я був цілком готовий пробачити Томпсонові запізнення з дровами. Його оселя являла собою хаотичні зарості бур'янів і напівзруйновані будівлі, які давно потрібно було перефарбувати. Ліворуч від сараю величезна свиня, готова до листопадового забою, рохкала і качалася в багнистому хліві, а на засміченому подвір'ї між хатою та господарськими прибудовами жінка у подертому платті в клітинку годувала курей, висипаючи зерно з фартуха. Коли я привітався з нею, вона підвела до мене бліде порожнє обличчя. Раптова зміна його виразу від цілковитої тупої бездумності до шаленого жаху була воістину вражаючою.
Можу тільки припустити, що вона прийняла мене за самого Стівена, бо підняла руку, склавши пальці в рогатий знак відзурочення, і закричала. Рогатий знак відзурочення народів Середземномор'я, жест рукою, коли витягають вказівний і мізинець, а середній та безіменний притискають великим пальцем. У сучасній культурі рокерів його називають коза. Зерно для курей розсипалося на землю, а птахи з переляком розлетілися. Ще до того, як я встиг сказати хоч слово, з хати важкою ходою вибрів здоровенний чолов'яга в самому лише спідньому. В одній руці він тримав рушницю для полювання на білок, а в іншій глечик. З його хиткої ходи та червоних очей я здогадався, що це і був сам лісоруб Томпсон. «Бун!» – заревів він. «Щоб тобі очі повилазили!» Він випустив глечик, той покотився, і Томпсон теж показав мені знак. Я прийшов, мовив я, наскільки міг, зберігаючи спокій, бо ви не привезли мені дрова, згідно з угодою, яку ви уклали з моєю людиною. Щоб тебе і твою людину лиха година спіткала, перебив він. І тільки тепер я помітив, що за цією показною грубістю ховається смертельний страх. Я всерйоз замислився, чи не зірветься він і чи не спрямує рушницю на мене. Я обережно почав. Як жест чемності ви могли б... До біса твою чемність! Що ж, сказав я з усією гідністю, на яку спромігся, бажаю вам гарного дня, допоки ви не опануєте себе. Після цього я розвернувся та рушив дорогою до селища. І не смій вертатися, закричав він услід. Залишайся там зі своїм лихом. Проклятий, проклятий, проклятий. Він жбурнув у мене каменюку, яка влучила мені в плече. Я не дав йому задоволення спостерігати, як я ухиляюся. Тож я вирішив навідати місіс Клоріс, принаймні сподіваючись розкрити таємницю ворожості Томпсона. Вона вдова, і жодних клятих натяків на сватання від тебе, Боунзе. Вона щонайменше на 15 років старша за мене, а мені ледь виповнилося 40 років, і мешкає сама у чарівній маленькій хатині просто на самому березі океану. Я застав її за розвішуванням білизни, і вона, здавалося, щиро зраділа мені. Це було для мене великим полегшенням. Надзвичайно прикро, майже не добереш слів, бути оголошеним вигнанцем без жодної зрозумілої причини. Містере Бун, мовила вона, роблячи легкий напівуклін, якщо ви з приводу прання, то після вересня білизни не беру. Мій ревматизм так дошкуляє, що і власній ледве даю раду. Хотів би, аби мова йшла про прання. Я прийшов по допомогу, місіс Клоріс. Мені слід знати все, що ви можете розповісти про Чеплвейт та Єрусалимове лігво, і чому селяни дивляться на мене з таким острахом і підозрою. Єрусалимове лігво. Отже, ви про нього знаєте.
Так, відповів я, і тиждень тому відвідав це місто зі своїм помічником. Боже. Її обличчя збрідло, і вона захиталася. Я простягнув руку, щоб підтримати її. Її очі жахливо закотилися, і на мить я був певен, що вона знепритомніє. Місіс Клоріс, пробачте, якщо я сказав щось. Ходімо всередину, мовила вона. Ви маєте знати, милостивий Боже, лихі часи настали знову. Вона не промовила ані слова, доки не заварила міцного чаю на своїй залитій сонцем кухні. Коли напій стояв перед нами, вона якийсь час дивилася замислено у бік океану. Її погляд, а потім і мій, втупився на стрімкий мис Чеплвейт, де дім виділявся на тлі води. Велике еркерне вікно виблискувало у променях призахідного сонця, мов діамант. Вид був прекрасний, але на диво тривожний. Раптом вона різко обернулася до мене і гаряче вигукнула. Містере Бун, ви мусите негайно покинути Чеплвейт. Я був приголомшений. Відтоді, як ви оселилися там, у повітрі відчувається подих зла. За останній тиждень, відколи ви ступили в те прокляте місце, з'явилися знаки та передвісники, серпанок над поверхнею місяця, зграї дрімлюг в'ють гнізда на кладовищах, зловісні народження. Ви мусите поїхати. Коли я нарешті знайшов, що сказати, то промовив якнайніжніше. Місіс Клоріс, це лише вигадки, ви ж розумієте. То це вигадки, що Барбара Браун народила дитину без очей? Вигукнула вона. Або що Кліфтон Брокет знайшов у лісі за Чепелвейтом утоптану стежину завширшки 1,5 метра, де все довкола висохло й поблякло. Ви й самі відвідали Єрусалимове лігво. Хіба ви не переконалися, що там не лишилося нікого живого? Я не знав, що їй відповісти. У моїй пам'яті одразу спливла жахлива сцена в тій огидній церкві. Вона зімкнула свої вузлуваті руки, намагаючись опанувати себе. Про все це я знаю лише з оповідей моїх матері та бабусі. Чи знаєте ви історію своєї родини, яка пов'язана з Чепелвейтом? Поверхнево, відповів я. Дім належав гілці Філіпа Буна з 1780-х років. Його брат Роберт, мій дід, оселився в Массачусетсі після сварки через вкрадені папери. Про Філіпову гілку я знаю мало, окрім того, що похмура тінь впала на неї, від батька до сина і далі до онуків. Марсела загинула внаслідок нещасного випадку, а Стівен розбився на смерть.
Він заповів, аби Чепелвейт став домом для мене та моїх нащадків, і щоб родинна ворожнеча нарешті завершилася. Їй ніколи не судилося завершитися, прошепотіла вона. Вам відома справжня причина тієї сварки? Роберта Буна застали, коли він нишпорив у письмовому столі брата. Філіп Бун був божевільним, мовила вона. Людина, що мала справу з нечистю. Те, що Роберт намагався винести, було блюзнірською біблією, написаною давніми мовами, латиною, друїдськими говірками та іншими. Пекельна книга. De Vermis Mysteriis? Вона відсахнулася, мов від удару. Ви знаєте про неї? Я бачив її, торкався, сказав я. Здалося, що вона от-от знепритомніє. Вона піднесла руку до рота, немов стримуючи крик. Так, у Єрусалимовому лігві. Вона лежала на кафедрі оскверненої церкви. Досі там. Вона досі там. Місіс Клоріс затремтіла в кріслі. Я сподівалася, що Бог у своїй мудрості кинув її до самого пекла. Який же зв'язок мав Філіп Бун з Єрусалимовим лігвом? Кровна спорідненість, мовила вона похмуро. На ньому була печатка звіра, хоч і ходив він у шатах ягняти. І в ніч на 31 жовтня 1789 року Філіп Бун зник, і разом із ним усі мешканці того проклятого поселення. Вона більше нічого не сказала. Власне, здавалося, що й знала не набагато більше. Лише знову і знову благала мене поїхати, наводячи як причину якісь слова про поклик крові та бурмотіння про тих, хто наглядає, і тих, хто стереже. І що далі сутеніло, то більше вона хвилювалася, тож, аби її заспокоїти, я пообіцяв, що її прохання буде ретельно зважено. Додому я йшов крізь довгі похмурі вечірні тіні. Гарний настрій зовсім розвіявся, а голова крутилася від запитань, які досі не дають мені спокою. Кел зустрів мене новиною, що шурхіт у стінах став ще сильнішим. Зараз я і сам це можу засвідчити. Я намагаюся переконувати себе, що ми чуємо пацюків, але тоді перед очима знову бачу перелякане, сповнене тривоги обличчя місіс Клоріс. Над морем зійшов повний кривавий місяць і надав океану зловісний відтінок. Думками я знову повертаюся до тієї церкви і... Тут рядок закреслено. Але ти цього не побачиш, Боунзе, це надто божевільно. Гадаю, час мені спати. Мої думки з тобою. З пошаною, Чарльз.
Наступний запис узятий з кишенькового щоденника Келвіна Маккена, 20 жовтня 1850 року. Цього ранку наважився зламати замок, що замикав ту книгу. Зробив це ще до того, як містер Бун прокинувся. Дарма, увесь текст зашифровано. Гадаю, простим шифром. Можливо, зламаю його так само легко, як і замок. Це щоденник, у цьому я певен. Почерк дивно схожий на почерк містера Буна. Але чи це щоденник, що стояв замкненим на полиці в найпотаємнішому кутку цієї бібліотеки? Виглядає старим, але як дізнатися напевно? Затхле повітря майже не торкнулося його сторінок. Напишу пізніше, якщо буде час. Містер Бун узявся оглядати підвал. Боюся, що всі ці жахливі події врешті виявляться занадто важкими для його і без того слабкого здоров'я. Я мушу спробувати відрадити його. Але він іде. 20 жовтня 1850 року. Боунзе, я не можу писати, я не можу описати це поки що, я. З кишенькового щоденника Келвіна Маккена. 20 жовтня 1850 року. Як я й боявся, його здоров'я не витримало. О Боже, Отче наш, що єси на небесах. Не можу й думати про це. Та все ж воно врізалося, закарбувалося в моїй пам'яті, немов стара світлина на металевій пластинці. Той жах у підвалі. Зараз я на самоті, о 8:30, у домі тихо, але я знайшов його непритомним над письмовим столом. Він і досі спить, і все ж у ті кілька миттєвостей, як гідно він тримався, тоді як я приголомшено стояв, ніби паралізований. Його шкіра набула воскового відтінку, але прохолодна. Дякувати Богові, це не повернення лихоманки. Я не наважуся ані перевозити його, ані залишити самого, щоби піти по допомогу в селище. Та якби й пішов, хто б прийшов зі мною у це прокляте місце? Ох, а підвал, ці створіння в підвалі, це вони шурхотять у наших стінах. 22 жовтня 1850 року. Любий Боунзе, я хоч і знову при тямі, але слабкий, після 36 годин без тями. Знову при тямі, яке похмуре і гірке кепкування. Я вже ніколи більше не буду, як раніше, ніколи. Я зіткнувся віч-навіч із божевіллям і жахом, що виходить за межі людського сприйняття. І це ще не кінець.
Якби не Кел, я гадаю, що одразу б вкоротив собі віку. Він єдиний острівець здорового глузду серед цього шаленства. Я розповім тобі все. Ми підготувалися до обстеження підвалу, взявши свічки, і вони давали сильне сяйво, надто вже достатнє, просто пекельне. Келвін намагався відмовити мене, посилаючись на мою нещодавню хворобу. Казав, що найбільше, що ми там можемо знайти, то хіба здоровенні пацюки, яких давно варто потруїти. Я проте лишався непохитним. Келвін лише зітхнув і відповів: «Як бажаєте, містере Бун». Вхід до підвалу через люк у підлозі кухні, який, як запевняє мене Кел, він відтоді надійно забив дошками, і ми підняли його, лише доклавши значних зусиль. З темряви вирвався затхлий задушливий сморід, майже такий, як той, що стояв у покинутому селі по той бік королівського струмка. Свічка, яку я тримав, освітила крутий похилий просвіт сходів, що спускався в морок. Сходи були в жахливому стані. В одному місці бракувало цілої сходинки, зяяла чорна діра. Досить легко уявити, як нещасна Марсела могла там загинути. «Будьте обережні, містере Бун», – мовив Кел. Я відповів, що обов'язково буду, і ми почали спускатися. Підлога була земляна, стіни з міцного граніту і майже сухі. Це місце аж ніяк не скидалося на щуряче кубло. Не було ні старих ящиків, ні викинутих меблів, ні куп паперу чи подібного, де пацюки люблять гніздитися. Ми підняли свічки, утворивши невелике коло світла, але все ще мало що могли бачити. Підлога під невеликим кутом попереду заглиблювалася, приміщення підвалу проходило далі під головною вітальнею та їдальнею, себто на захід. Ми рушили в тому напрямку. Усюди панувала мертва тиша. Сморід у повітрі дедалі дужчав, а пітьма довкола нас немовби стискалася, як вовна, наче ревниво боролася зі світлом, яке тимчасово витіснило її після стількох років безроздільного панування. У дальньому кінці підвалу гранітні стіни поступилися місцем відполірованому дереву, що здавалося цілком чорним і геть позбавленим відблисків. Тут підвал закінчувався, утворюючи ніби альков у бік від головного приміщення. Він був розташований під таким кутом, що роздивитися його було неможливо, не зайшовши за ріг. Тож Кел та я саме так і зробили. І раптом, немовби зогнилий привид лихого минулого цього дому, перед нами постало зловісне видовище. В цьому алькові стояв лише один стілець, а над ним, прикріплена до гака на балці перекриття, звисала гнила петля з конопляної мотузки.
Отже, саме тут він повісився, пробурмотів Кел. Господи. Так, а у цей час тіло його доньки лежало біля підніжжя сходів позаду. Кел хотів був щось сказати, як раптом його погляд спрямувався кудись за мою спину, і замість слів почувся його крик. Як, Боунзе, мені описати те, що постало перед нашими очима? Як розповісти про потворних мешканців наших стін? Стіна вдалині відхилилася, і з тієї темряви визирнуло обличчя, обличчя з чорними, немов сам Стікс, очима. Беззубий рот розкрився в судомній мученицькій посмішці, одна жовта гнила рука простягалася до нас. Створіння видало моторошне жалібне скигління і зробило непевний хиткий крок уперед. Світло моєї свічки впало на нього, і я побачив багряний слід від мотузяної петлі на його шиї. Позаду нього ворухнулося ще щось, видовище, яке мені доведеться бачити у снах до останнього мого дня, коли усім снам настане кінець. Дівчина з блідим обличчям і мертвою усмішкою. Дівчина, чия голова аж надто сильно похилилася набік. Вони хотіли схопити нас, я це знаю. І знаю, що вони затягли б нас у ту темряву та перетворили б нас на свою власність, якби я не пожбурив свічку просто в одне з тих потворних створінь у проломі стіни, а одразу за нею не кинув стілець з-під петлі. Далі лише суцільна пітьма. Я втратив свідомість. Прокинувся, як я вже казав, у своїй кімнаті, але біля мене сидів Кел. Якби я тільки міг, я б накивав п'ятами з цього будинку жахів. Але я не можу. Я став пішаком у глибшій, темнішій історії. Не питай, звідки я це знаю. Я просто знаю. Місіс Клоріс мала рацію, коли говорила про поклик крові. І, безперечно, мала рацію, коли згадувала тих, хто наглядає, і тих, хто стереже. Я боюся, що розбудив силу, що спала у похмурому місті Єрусалимового лігва протягом півстоліття, силу, яка вбила моїх предків і забрала їх у нечестиве рабство повсталих мерців. Носферату. Носферату – архаїчне румунське слово, що є синонімом до більш сучасного слова «вампір». Проте є ще те, чого я боюся навіть більше, Боунзе, але я все ще не повністю розгадав цю загадку. Якби я знав, якби тільки знав усе. Чарльз. Постскриптум. Звісно, я пишу це лише для себе. Ми ізольовані від Preacher's Corners, я не наважусь піти до поштового відділення і разом з собою принести туди своє лихо. А Келвін не покине мене. Можливо, якщо справді Бог милостивий, цей лист, зрештою, якось дістанеться до тебе.
З кишенькового щоденника Келвіна Маккена, 23 жовтня 1850 року. Сьогодні він почувається краще. Ми коротко обговорили тих створінь, яких бачили у підвалі. Зійшлися на тому, що це були не галюцинації, не привиди, а щось реальне. Але чи вважає містер Бун, що вони зникли? Я думаю, так, особливо після того, як припинився шурхіт у стінах. Проте тривога не покинула нас, оскільки складається враження, наче все огорнене темною завісою. Здається, що це затишшя настало тільки через те, що ми у самому епіцентрі бурі. Знайшов купу документів в одній з кімнат на горі, у нижній шухляді старого письмового столу із роликовою кришкою. З деяких листів та чеків стало зрозуміло, що ця кімната належала Робертові Буну. Та найцікавіший документ – кілька нотаток на звороті реклами чоловічих капелюхів із бобрового хутра. Угорі був напис «Благословенні смиренні». Нижче написано, здавалося б, два рядки безглуздого набору літер Б, Ш, А, Й, О, Л, Ю, В, И, Н, Й, І, Ф, М, Ж, Р, Я, Н, Е, І, О, Л, Ю, Г, Д, С, І, О, Ш, Е, Ш, Н, І, С, м'який знак, И, Ю, Е, О, Н. Здається, що це ключ до замкненого і зашифрованого щоденника, який я знайшов у бібліотеці. Шифр, вочевидь, простий, його використовували під час війни за незалежність. І він зветься шифр паркан, із, у цьому випадку, двома рейками. Якщо вилучити зайві літери, два рядки скоротяться. Б, А, О, Л, Ф, Н, І, М, Р, Н, І, Л, Г, С, О, Е, Н, С, І, Е, Н. Далі читати треба згори вниз, а не зліва направо, і отримаємо оригінальну цитату з блаженств. Блаженства або заповіді блаженства, вимовлені Ісусом Христом у нагірній проповіді і представлені в Новому Заповіті, складають основу християнського морального вчення та частину заповідей Ісуса Христа. Благословенні смиренні. Перш ніж наважитися показати це містеру Буну, я повинен бути впевнений у змісті щоденника.